Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода. Це України мова барвінкова, така багато й вічно молода.
Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Це мова, наче пташка світанкова, що гордо лине свій стрімкий політ.
О, мова, ти як дивная сопілка, то звеселяєш, то хвилюєш нас. Тобі вклонялась Леся Українка, благословенний батько наш Тарас.
О, рідна мова, твої ніжні звуки — це радість і щастя для нас. Так, ти свята, як ті невтомні руки, що хліб ростять із щедрого зерна.
З Днем української писемності та мови!
Тож нехай дарує Бог вам щастя і добра, хай цвіте, як квітка наша Україна, і зливаючись із водами величного Дніпра, лине співом рідна мова солов'їна. Тож нехай дарує Бог вам щастя і добра, хай цвіте, як квітка ненька Україна, і зливаючись із водами величного Дніпра, лине співом рідна мова солов'їна. Душа нехай сміється. Тож нехай дарує Бог вам щастя і добра, хай цвіте, як квітка наша Україна, і зливаючись із водами величного Дніпра, лине співом рідна мова солов'їна. Тож нехай дарує Бог вам щастя і добра, хай цвіте, як квітка ненька Україна, і зливаючись із водами величного Дніпра, лине співом рідна мова солов'їна.